З вами канал Розсада. І сьогодні про батат. Чому сіно, чому коробочка? Тому що сьогодні розпаковка, а сіно, тому що мороз, і батат нам відправили, щоб не замерз. Ось так гарно його запакували. Чому саме вінницький сорт? Тому що він дуже популярний і високоврожайний сорт батату. Він має високу урожайність від двох до п'яти кілограмів з одного куща. Це найвища з усіх кущів на території України. Бульби зберігаються добре, мінімальна температура зберігання плюс дев'ять градусів. Стійкі до грибкових захворювань. захворювань. Добре підходять для запікання та для використання як замінник картоплі. Ви ще не пробували? Обов'язково спробуйте. Вирощувати просто і вигідно. А ми йдемо далі і розпаковуємо. Ось так гарно замотаний був батат вінницький. Ось така бульбочка. Хотілося б роздивитись, можливо, тут уже і є, почала проростати. Поки що нема. Ось така більшенька бульбочка вінницького батату. Ось ще одна така більшенька, але тут навіть уже з'явився малесенький проросточок. Ось така ще одна велика бульбочка. А ще дві меншеньких. Тут теж ось з'явився уже малесенький паросточок. Не знаю, чи видно, але ось над самим крайчиком. Тому маємо ось таких чотири бульбочки рожевого батату, серед яких є малесенькі, ось уже почали проростати. Взагалі, за всіма способами вирощування його вже потрібно ставити на пророщування в середині лютого та заготовляти череночки для того, щоб їх садити. Сорт виведений в Україні і акліматизований для вирощування також по всій території України. Цей сорт, вінницький рожевий, може навіть давати високі врожаї без використання капельного поливу. Кущ потужний виростає довжиною пагонів півтора-два метри. Не цвіте або рідко випускає квіти. Компактність залягання бульб висока.
Будемо вирощувати, будемо пробувати та працювати над доглядом бататом, батату вінницьким рожевим. Ось маємо такі бульбочки такі на, для того, щоб розвести. І ще, до речі, із однієї бульбочки може бути вирощено двадцять п'ять тридцять п'ять череночків для того, щоб садити. Ну, якщо по двадцять п'ять, двадцять п'ять і двадцять п'ять, ну і тут хоча б двадцять п'ять. Я думаю, трошки буде. На насіння, на, для того, щоб розвести, вистачить. Батат вінницький рожевий.